Всім привіт! Ви на каналі Тимофій Бой. Сьогодні я вам хочу розказати про цю машинку, яка називається Dodge Challenger S R T Demon дві тисячі дві тисячі дев'ятнадцятого, ой, вісімнадцятого року. Постійно все плутаю. Двигун п'ятилітровий. Е, вихлопи дуже круті. Зараз я вам хочу показати салон. Салон приблизно так виглядає так. І тут. В принципі, іграшка дуже крута. Я думаю, кожна дитина хоче таку саму. А я збираю колекцію. У мене є ця машинка B M W X шість, Porsche рожевий і червоний джип. Ніби як марка Jeep. Як я і казав, двигун п'ятилітровий. Іграшка дуже крута. Ось як вона тут виглядає. Іграшка дуже крута.